Вітаю самих найкращих на каналі, і ми з вами у чарівному світі магазин Єва. Акції в магазині Єва по одинадцяте включно, зверніть увагу, по одинадцяте включно вересня. Єва святкує день народження, і сьогодні я покажу, які акції на цей період. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. А давайте розпочнемо із косметики. Дуже хороша акція на всю косметику Eveline. Знижка п'ятдесят відсотків. Тобто зараз можна придбати будь-що зі знижкою п'ятдесят відсотків. Якщо ви маєте свої якісь улюблені а, засоби косметичні а, із цієї а, лінійки, зверніть увагу, хороша економія. Гарна ціна на туші від ста двадцяти гривень, а блиски для губ також бачу від вісімдесяти гривень. Є помади. Ну, на, загалом я надав вам інформацію. Наступна акція на Glambi також по одинадцяте, включно вересня, два дорівнює чотири. І також хочу звернути увагу, що тут знижки також є навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Ось, наприклад, бачите, якесь там масло для губ, не знаю, було сто двадцять, ну я заокруглю ті копійки для більшого, до більшого, для зручності, зараз по шістдесят гривень. Також зверніть увагу, купуєте два і два найдешевших вам буде у подарунок. Дуже хороша акція до дня народження в магазині зараз Єва. І зараз акція, якщо ви придбаєте на суму від двісті дев'яносто дев'ять гривень одним чеком, отримаєте у подарунок пензлики у футлярі. Наступна акція на ел сі еф також по одинадцяте включно вересня. Так, два дорівнює чотири. Також купуєте два і два найдешевших буде вам у подарунок. І додаткова акція на ел сі еф також, а ще, якщо ви зробите суму від ста тридцяти дев'яти гривень одним чеком, отримуєте у подарунок наклейки для нігтів. Також акція по одинадцяте включно вересня, мінус п'ятдесят на другу одиницю на всі аксесуари для макіяжу, манікюру та педикюру від торгової марки е, Stalex, якщо я правильно прочитав, де вона, я ж очами шукаю, Stalex, Stalex. Ось я знайшов на оцю всю фірму Stalex. Купуєте одну е, річ, будь-який товар, він зараз із акційними жовтими цінниками. І друга також буде ще від акційної ціни мінус п'ятдесят відсотків. Тут є кусачки, є ножиці, манікюрні ножиці для кутикули, е, кусачки. На це також зверніть увагу, дуже хороша акція.
До дня народження в магазині Єва діють знижки, я би сказав, більше ніж шістдесят відсотків, тому що дійсно бачу, що деякі парфуми, туалетні водички і чоловічі, і жіночі більше зі знижкою, ніж шістдесят відсотків. На це також зверніть увагу. Зверніть увагу, з'явилися ось такі новинки від Хані Бані для маленьких, для самих найменших туалетні водички. Є водички як для хлопчиків, так і для дівчаток. Також дуже хороші знижки зараз на ось цю Фаб'єн Марше. Оксамитова така упаковка гарна, принт оксамитовий, триста дев'яносто дев'ять гривень. Оце, хто не знає, дивіться, це все, це репліка під арабські парфуми. Хто з ними не знайомий, з цими ароматами, підійдіть, понюхайте, вони довго тримаються на тілі і ще довше, довше тримаються на одязі. Зі знижкою хороша зараз водичка Касандра, сто мілілітрів, триста дев'ятнадцять гривень. В кожній Єві стоять тестери, можете прийти і нанести. Якщо сподобається, обов'язково придбайте з такими хорошими знижками, як зараз. Також в акції зараз водичка Фантастік, вона сто дев'яносто дев'ять гривень, жіноча, сто мілілітрів, була по шістсот. До речі, ця остання водичка, що я вам показав, вона на аромат як коньяк, такий добрий, десятизірковий. Лакалут. Зараз зі знижкою тридцять відсотків на всю зубну пасту Лакалут. дев'яносто дев'ять гривень відбілююча, дев'яносто сім гривень актив. І є ще шанс виграти подарунок щодня. Лакалут актив купуйте і маєте ще код всередині. Триває акція на канцтовари. Бачу, що вже розкупили багато чого. На початку вересня було дещо тут всього більше. Акція один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій товар вам буде у подарунок. Так що дивіться, можливо, хтось ще забув щось придбати. Дивіться, які гарні пенали по сімдесят гривень. Дуже хороша ціна. Пенал-книжка. І знову улюблена моя акція, також по одинадцяте вересня, два дорівнює чотири на усю біжутерію, як на дорослу, так і на дитячу. Купуєте два і два найдешевших буде у подарунок.
Так, ну що, красуні, зверніть увагу, шампуні та маски доглядові італійської фірми Номеро тільки десятого, зверніть увагу, тільки десятого вересня, один день, знижка на них сорок відсотків. Якщо це ваш улюблений засіб, який підходить для вас, зараз можна придбати шампунь літровий за триста п'ять гривень та велику літрову маску за двісті двадцять сім гривень. Двофазний бальзам цієї ж фірми з екстрактом вівса двісті мілілітрів спрей двісті п'ять гривень. Олійка з кристалами аргани п'ятдесят мілілітрів триста вісімнадцять. І доглядовий ось такий засіб цієї ж фірми, кристали шістдесят мілілітрів, рідкі кристали двісті шістдесят вісім гривень. Зверніть увагу, будь ласка, також тільки один день, тільки десятого вересня, мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни, тобто вся жіноча гігієна Бела зі знижкою п'ятдесят відсотків. Бела Софт двадцять штук, двадцять одна гривня. Бела двадцять штук, ось така Тінс дев'ятнадцять п'ятдесят. Бела подвійна, ось така упаковка по п'ятдесят гривень майже. І ось таку зараз можна придбати лише за двадцять чотири п'ятдесят. Бела шістдесят штук Класік п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, тільки десятого вересня один плюс один дорівнює три на весь текстиль для кухні та всі аксесуари для кухні. один плюс один дорівнює три. Купуєте дві серветки, третя буде у подарунок.
Кухонні рушники також в акції один плюс один дорівнює три. Ціни від п'ятдесяти гривень за рушничок, є різні, є вафельні, є мікрофібра. Купуєте два, тобто за сто гривень вам виходить три рушники. І трішки більші з петелькою по сімдесят гривень. Дуже хороша якість силіконових ось цих лопаточок. Зараз вони зі знижкою по сорок гривень і один плюс один дорівнює три. Не обов'язково брати три однакових продукти, можна комбінувати. Дивіться, ось такі серветниці цікаві. Зараз можна придбати зі знижкою по п'ятдесят гривень пластикові. тридцять гривень кухонне сито для раковини, посудомийку. Кухонний ніж для а, чищення риби, тобто луски, одразу вся луска потрапляє в цей контейнер. Зараз можна купити за п'ятдесят гривень. Ніж для картоплі, для нарізання сорок гривень. За тридцять гривень можна придбати ось такі вінчики для взбивання. І ось така овочечистка по сімнадцять гривень в магазині Єва зараз. А ось такі гачки, які кріпляться на двосторонньому скотчі, по тридцять гривень три штуки. Набір кухонних ножів, також є чистилка, ніж а, із цим чохлом для картоплі, для моркви по-корейськи. Дві штуки в наборі. Зараз сорок гривень. Кухонні щипчики, одні більші, другі трішки менші, за дві штуки сорок гривень металеві. Прихватка силіконова сорок гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз ось такі пляшечки для олії або ж для оцету, диспенсери а, з дозатором в Єві по п'ятдесят гривень. Теж дуже хороша знижка, кольори в асортименті. І також зверніть увагу, кришки також на акції один плюс один дорівнює три. Хто ще консервує, купуєте дві упаковки і третя вам буде у подарунок. Також дуже хороша акція, не знаю чому тільки один день, зверніть увагу, десятого тільки числа, а, мінус п'ятдесят від звичайної ціни. А, навіть не знаю, як підписувати відео десятого, одинадцятого чи тільки десятого, але ж в акції ще тут і в Єві і одинадцятого є якісь акції. Дивно, Єва зробила акцію на день народження, якось не продумала. Поки глядачі подивляться відео, поки подумають, що їм купувати, <laughs> акція закінчилась. п'ятдесят відсотків знижки на Eveline Cosmetics, всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Тобто весь Eveline зі знижкою п'ятдесят відсотків. Eveline крем для розгладження та для заспокоєння. Можна використовувати вдень та вночі сімдесят п'ять мілілітрів за ціною шістдесят чотири п'ятдесят.
Евелін умивачка для обличчя сто п'ятдесят мілілітрів, пінка для вмивання сімдесят чотири п'ятдесят. Скраб гомаш Евелін, так, що тут у нас сімдесят п'ять мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні. Ну, ви зрозуміли, все знижка п'ятдесят відсотків на Евелін. Усі сироватки для обличчя Евелін по дев'яносто сім гривень. Евелін крем з керамідами по сто дев'ятнадцять гривень. А, алоє та колаген сімдесят дев'ять п'ятдесят, усі креми йдуть по п'ятдесят мілілітрів. Ось такі великі креми для тіла Евелін двісті мілілітрів зараз по сімдесят сім гривень. Також акція на білизну з десятого по одинадцяте, один плюс один дорівнює три на жіночу білизну. Так, зверніть увагу, два дорівнює чотири, тільки десятого вересня. А, на колготи Дефіле, Комфорт та Вів'єн Петі. Всі шкарпетки на півпанчох і на підслідники. Також два дорівнює чотири. Надаю вам інформацію, тому що зараз все показати вам не зможу, всього дуже є багато. Купуєте два і ще дві штучки вам буде у подарунок. Знижка сорок відсотків на About всі засоби для тонування волосся, тобто тонуючі маски зі знижкою сорок відсотків. Ось ці тонуючі а, відтінкові бальзами About, тут у них об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, сімдесят сім гривень. І ось такі About тонуючі маски три в одному, також зі знижкою сорок відсотків, за ціною двадцять сім гривень та шістдесят копійок. І ось такі ще в коробці, також а, тонуючі маски три в одному з ефектом ламінування About. Також є різні відтінки за ціною сорок дві гривні. Наступна акція на усю Нівею. Зверніть увагу, дезодоранти, спреї, кулькові, антиперспіранти сухі та Нівея гелі для душу зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Це також хороша акція, зараз вам розповім ціни. Дивіться, ось така Нівея спрей по сімдесят чотири гривні. Ну, ви зрозуміли, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. А є ще великий формат, тобто оця йде по сто п'ятдесят мілілітрів, і оця йде об'ємом двісті мілілітрів, вона дев'яносто п'ять гривень, також вигідно придбати. І ось такий Нівеї спрей сто п'ятдесят мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Кулькові Нівея антиперспіранти по п'ятдесят одній гривні. І ось такі Нівея по ціні п'ятдесят п'ять гривень. Сухий антиперспірант Нівея в Єві зараз можна придбати за вісімдесят гривень.
Нівея спрей Derma Control сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят гривень. Так, і звичайно ж гелі, кремові гелі Нівея також в акції. Давайте почнемо із найбільших. Ось такий об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів, є багато різних ароматів, сто п'ятдесят п'ять гривень. Нівея гелі для душу об'ємом п'ятсот мілілітрів сто тридцять шість гривень. Я навіть вибачаюсь, вони по сто дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів по сто дев'ять гривень. Надзвичайно крутий карамболь. Будете в Єві, обов'язково понюхайте оцей аромат. Тут є багато також нових, навіть є з діамантами та аргановою олією. І він також по сто дев'ять гривень. Так, потім гелі для душу, які йдуть по двісті п'ятдесят мілілітрів, вони по шістдесят гривень. Ну, ви зрозуміли, чим більше пляшка, тим виходить шампунь, е, гель для душу дешевше. Ось такий надзвичайно теж крутий, з такими от капсулами, капсулами лемонграсу по сімдесят гривень та сімдесят копійок. Дуже крутий. А це що у нас? Це теж якась новинка, кремовий гель для душу, сто дев'ять гривень. Мус. Мус. сто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Хороші акції, дійсно хороші знижки на, зараз на Нівею. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок і до наступних відео. До зустрічі!